І ще один вірш Якова 2:19. Ти віриш, що Бог єдиний? І всі кажуть, вірю. Але навіть демони вірять у це і тремтять від страху. Яка віра в демонів? Та вони вірять, що Бог є. Все просто. І не більше. А ти віруєш, що Бог є? І кажуть, вірую. І коли починаєш говорити про нове творіння, про розум Христів, про думки Христові, про народження згори, відразу чомусь проявляється ота друга частина. Демони вірять у це і тремтять від страху. Вони тремтять від страху, навіть не розуміючи цього. Я вам точно кажу. Я переживав це. Ніякі докази мені не треба було, і то, що вони мені говорили, я не міг прийняти. Бо говорили, взагалі-то говорили, мені повезло, що я щось чув, але я не чув народитись згори, як покаятися, як прийняти. І тому я мордувався місяцями. Прийшов такий стан, що я не розумів, що зі мною робиться. Я каюся і каюся, я каюся в машині, я каюся в церкві, я каюся перед людьми, перед друзями. Вони питали, що з тобою? Я кажу, я не розумію. Ну от. І тільки лише тоді, коли я візвав до Бога і сказав, я вірю в тебе, прости мої гріхи, Боже. Я вірю в Сина, що ти послав заради мене. Ісусе, прийди. Хочеш, забери мене, хочеш, Господи, залиш, ну, але звільни мене. І Христос прийшов. І я встав і вийшов з кімнати, і більше ніколи я вже не кричав до Бога, прости, я грішний. А лише почав вчитися боротися з гріхом, перемагати гріх. Чи все виходить? Ні, гріх далі хоче за тобою йти, він далі тобі щось плете. І ти далі, наче ось-ось і погодишся з ним. І слава Богу, він зупиняє. А інколи навіть впавши, він піднімає тебе, і ти біжиш до нього, до престолу його благодаті, не чекаючи, ой Боже, він мене не прийме. Ні, я син, я донька, я Божий. Він вибрав мене і поставив. Він любить мене, він віддав сина заради мене, щоб я стояв перед ним праведним. Твоя віра зараховується за праведність? Що ти вчепився? Ти праведний чи грішний? Ні, я грішний, ми всі грішні. І ти грішний. Дух Христа в тобі забанили. <laughs> Ти віриш в Євангеліє? Вийшли з-поміж нас. І хтось думає, це сьогоднішні вийшли. І сьогодні виходять з-поміж нас. Але це відбулося ще тоді, коли про це писали апостоли, про вовків в овечих шкірах, які не тільки вийшли, а які ще лякали стадо, пожирали стадо.
Хапали, будемо казати, навіть учнів, тягли за собою через Євангелію. Взагалі-то просто можна побачити, як підтверджується віра. Як кров Христа покриває нас, захищає нас від гніву Божого, від чаш гніву, які там набиралися отим нашим гріховним життям. Всі хочуть, щоб Бог захистив від сатани. Ні, Він сказав, наблизьтесь до мене і протистаньте дьяволу. І знов трясе. І знову трясе. Віра і діла віри – це є одне і те ж саме. Воно є разом, вкупі. Як можна сказати, вірую в тебе, Ісусе Христе, люблю тебе, Ісусе Христе, і відкинути Євангелію, відкинути вчення Ісуса Христа?